Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». І з першого кадру вас вітає моя улюблена кішечка Барса. Барса, привітайся зі всіма підписниками. Ой, Барсі, ой, красуня. Хто вже мене дивиться, той прекрасно знає Барсу і знає, якщо Барса вас вітає, то в нас буде сьогодні розпаковка, друзі. Розпаковка доставки супермаркету «Сільпо». Чесно кажучи, в цьому місяці я не планувала робити доставку. Планувала просто так закупатися в магазинчиках, які біля мене, але себе трішечки недобре почуваю, тож зараз на вулицю мені проблематично трішечки вийти, і я вирішила скористатися цією доставкою. Доставка, до речі, вийшла дуже вигідна, тому що мало того, що я всі продукти, ну, майже усі, замовляла по акції, а ще в мене була така персональна пропозиція, на весь товар у мене була двадцятивідсоткова знижка. Тож у чеку в мене вийшла знижка двісті вісімдесят гривень, це включаючи ще безкоштовну доставку, друзі. Це просто, ну, бомба, ракета, петарда. <laughs> Тож я дуже задоволена і з вами хочу поділитися, що ж я придбала, можливо, комусь це стане у нагоді, хтось зробить свої висновки та також скористається цими послугами. Тож, друзі, кому подобаються такі відео з розпаковкою, сідайте зручніше та дивимося відео. До речі, заздалегідь, якщо вам відео сподобається, поставте, будь ласка, мені вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, тим самим підтримуючи розвиток мого каналу. Так, ну а Барса буде ось тут лежати, грітися та спостерігати, так? Щось ти така засмучена? Ти ж сита, ти не голодна. Мабуть, спадки хоче. Ну добре, не будемо її відволікати, а перейдемо до покупок. Отже, друзі, як ви вже бачите, тут у нас чотири пакування. Так, почнемо з першого. Що в нас тут цікавого? Тут у нас, так розумію, холодильник. Подивимося, що там. Так, буду вам ціни називати, знаю, що ви любите не просто розпаковку, що я купила, а скільки що коштує. Так, тут в мене солодковершкове масло.
Дубль два, як то кажуть. Білоцерківське масло. Я дуже полюбляю сир цієї продукції, тож вважаю, що і масло не підведе. Хоча масло я ще не куштувала. Як бачите, тут в нас вісімдесят два відсотки жиру. Воно було, друзі, на акції, тож просто неможливо було пройти повз. Одне пакування п'ятдесят три шістдесят чотири. Отже, взяла два пакування. В морозильну камеру покласти, і воно зайвим не буде. Так, це вареники з картоплею. Це так, знаєте, якщо там лінь готувати або нічого немає, теж в морозильну камеру поклала і е, коли треба, можна собі відварити. Так, зараз скажу, скільки вони коштують. сорок шість сорок вісім. Друзі, і зараз вам називаю ціни вже е, з двадцятивідсотковою знижкою. Так, марка Геркулес. Полюбляю цю марку, вона гарна. І склад, до речі, тут непоганий, можете самі подивитися. Так, далі в нас ось така рання капусточка. Невеличка така головка. Вона в нас, дивимось, вісімсот дванадцять грамів. Хоча я замовляла пів кіла, но, мабуть, менше не було, то нічого. Значить, капусточка в нас, друзі, по шістдесят дві гривні. Це гарна ціна для ранньої капусти. Ну, захотілося, тому що все ж таки весна, знаєте, і хочеться чогось такого зеленого, свіжого, <laughs> соковитого. Так, це корінь селери, обожнюю, завжди і всюди його додаю. шістсот дев'яносто вісім грамів, такий гарненький корінь. Так, по вісімдесят гривень. Кілограм, звичайно. Так, і тут у нас цікаве. Ага. Спочатку цибуля. О, яка гарна. Подивіться, нічого собі, яка цибулька. Дуже така величенька. Бачите? Гарна. Я замовляла кілограм. Так, тут дев'ятсот п'ятдесят грамів. Кілограм чотирнадцять тридцять. Ну, гарні ціни. От зі знижками мені подобаються ціни. Дуже і дуже приємні. Так, треба ж трішечки м'яса прикупити. Тож, у нас іде курка охолоджена. Майже два кілограми, я так і замовляла. Подивіться, яка гарна курочка. Дуже така м'ясиста. Як вона гарно спакована, погляньте, спочатку в пергаментний такий папір, ну, мені так здається, і ще плівка харчова, щоб нічого ніде не протекло, нічого не було поганого. Тож, це дуже-дуже тішить, як вони все це пакують і відносяться до цього. Кілограм сімдесят гривень шістдесят дві копійки.
Дуже гарна, приємна ціна. Взяла саме курку, тому що це економніше, ніж брати частинами. Так, частини значно дорожче, а так її розібрала, е, да, поклала в морозильну камеру і потім вже можна щось вигадувати та думати, що приготувати. Так, мене таке влаштовує. Тут у нас запакована свиняча лопатка без кістки, друзі. Кілограм сто двадцять чотири гривні. Тут майже два кілограми. Також я взяла, щоб було з запасом і можна було в морозильну камеру покласти та готувати. Так, тут щось трішечки протекло, так? Чи ні? Щось так. Тому що це фаршик, друзі. Це фарш з свино-яловичі. Ось такий. Ну, трішечки, загалом нормально. Так, тут у нас кілограм. І кілограм фаршу в нас е, коштує сто п'ятнадцять гривень. І переходимо до другого пакетику. Так, тут в мене ось такі, зараз покажу, галети. Теж на них була знижка, тож я не пройшла повз. Оці галети, хто не коштував, рекомендую е, від себе особисто, тому що вони мені дуже сподобались. Бачите, твердосортні, цільнозернові та корисні. Це в нас булгур. Дуже смачно. От хто полюбляє оці галети, обов'язково скуштуйте. А ці в нас е, бурий рис і гречка. Смачно, мені подобається. Так, і вони коштують двадцять дев'ять гривень. Це гречка, бурий рис, а з булгуром в нас вони по двадцять три гривні. Дуже гарна ціна. Далі, друзі, вітаміни такий пучок, кріп, петрушка, гарненькі, зелененькі. Так, це в нас для салатику також піде. Вафелька, світоч, Артек. Так, подивимось. Ну, звісно, що тут у нас олія пальмова. Я чомусь гадала, можливо, в Артек немає цієї олії, але я помилялася. Так, бачите, п'ятдесят шість грамів. Друзі, вона солона. Мені було цікаво скуштувати, тому що солоні вафлі я ще не куштувала. Як це взагалі? Це смачно, це ні, чи ні, зі смаком сиру. В попередньому відео ви мені писали, що в Рошені пальмова олія. Так, так, вона є, і вона, мабуть, усюди. Хоча надія була, що тут її не буде. Хоча то таке, ну, куди від цього подінешся? Просто треба інколи, якщо прям вже дуже хочеться, то можна себе побалувати. Так, звісно, що на постійній основі ніхто то не буде їсти, тому що це не корисно. Але буває таке, знаєте, йдеш, дивишся, боже, думаєш, як хочеться, як ти його давно не їла. І оце тоді можна вже трішечки собі дозволити. Так, далі дивимось.
У нас тут два огірка. Гарненькі огірочки, тверденькі, бувають м'які, що мене не дуже тішить, а тут все ок з цим. Кілограм сто двадцять чотири гривні. Далі, друзі, тут у нас груша. Груша. Я замовляла п'ять штучок. Це більше для малечі, вісімсот сімдесят шість грамів, тому що я її дуже люблю запікати грушку і готувати з неї компотик, також додавати. Так, груша в нас за кілограм коштує сорок дві гривні. Непогана ціна. Так, другий пакетик в нас скінчився, переходимо до третього пакетика. Це в нас Марія. Це зараз дуже актуально в якості ласощів. Так, чай. А, зачекайте, не сказала, скільки коштує Марія. Марія взагалі дуже по смішній ціні. Друзі, одинадцять шістдесят. Ну, такої ціни немає. Далі, як бачите, чай Мономах. Чай непоганий, звичайний, нічого там такого немає. Значить, пачечка в нас коштує двадцять п'ять гривень. Я обрала зразу дві пачки, щоб були про запас. Супер ціна. То дійсно супер. Це от така ситуація, коли власник не помилився з рекламою, друзі. Так, далі у нас ще одна Марія. Ось така Марія. Яка це вона, яка це? З висівками. Висівки, а це, мабуть, цільнозернова. Так. Вона теж одинадцять шістдесят. Я брала а, три пакування. Так, про запасик, щоб було. Далі, куди ж ми без хлібчика? Ось такий хліб, до речі, коли замовляла, побачила, тосто, ви бачите, що він від рум'яного хлібу. Хто мене дивиться, знає, що я іноді скупляюсь а, от тому кіоску рум'яний хліб. Я дуже здивувалася, звісно, що приємно, що, бачите, в сільпо його теж завозять. Ось такий хлібчик. Так, двадцять дві гривні двадцять вісім копійок, друзі. Гарно для такого хлібчику, подивіться, тут вісімсот грамів. Це дуже добре. Опа. Так, далі. Да. Ось такий багетик гречаний. Це власне виробництво Сільпо. В Сільпо я іноді купляю хлібчик власного виробництва. Ну, зовсім іноді, коли там вже дуже закортить. Це в нас гречаний багет. Мабуть, він корисний, не знаю, але смачненький. Колись купляла з сиром. Він подорожче, але з білої муки. Тут, я так розумію, гречана мука, борошно, господи, гречане борошно. Так, і цей багетик у нас коштує двадцять сім сімдесят. Свіженький, м'якенький, гарний. Так, далі дивимось, тут у нас цукор. Взяла теж про запас, чесно, кілограм. <laughs> Так, взяла три пакування, тож три кілограми. Ціна двадцять п'ять сорок п'ять. Приємна ціна. Ну що ж, і ми підійшли до останнього пакетику. Дивимось, що в нас тут? Ковбаска. Варена ковбаска. Мені подобається інколи її на бутербродик використовувати. Ну, склад, кому цікаво, ну, такий. І непоганий, і не гарний. Щось таке середнє. Але в цілому, вважаю, має місце бути. Фірмова з молоком. Бачите, молоко, звісно, що є, але сухе. <laughs> Так, самобранка. Ну, марка така непогана, друзі. Так, ось це пакування ковбаски в нас тут, зараз скажу, скільки тут. Ось, чотириста грамів, друзі. сорок чотири гривні сімдесят копійок. Це нормально. Далі ось такий невеличкий шматочок сиру. Він теж був на акції. От на сирі дуже чудово видно знижку. Е, значить, дивіться, ви бачите, да, яка ціна і що до чого. А в нас пораховано сир по двісті сорок гривень. Тож цей шматочок вийшов на шістдесят чотири гривні. Бачите, ось вам і економія. Далі в нас ось такий йогурт натуральний, без різних добавок, друзі. Бачите, молоко та живі культури. Кому цікаво, ось написано, як його роблять. Не знаю, чи це правда, чи ні, але смачненьке. Навіть от замість сметанки теж гарно він іде. <laughs> Так, взяла два таких стаканчики. І ціна цього йогурту двадцять чотири гривні один стаканчик. Нормально теж. Так, далі дивимось. Ось таке желе. Чесно, не знаю, на що я його взяла, але коли побачила, <laughs> знаєте, у мене такі спогади з дитинства, коли робили отакі, знаєте, желе, а потім десерт, хто знає, там, мабуть, всі знають, бите скло. Дуже смачно, от, коли оце желе ти все так запарювала з цього пакування, потім різала шматочками, це все за рецептурою робила, дуже смачно. Чогось я подумала, що я його, мабуть, сто років не їла. Думаю, ну що це, легко та корисно. Ну давайте перевіримо, корисне чи воно. Знайдемо склад, друзі, ось, подивимось. Так, навіть вам зачитаю, кому цікаво. Вода, цукор, сік грушовий, не збрехали, сік є, концентрований. Желюючий агент, ну як же без цього, сироп концентрований грушовий. Так, Глюкозно-фруктозний, смакоароматична композиція груша. І що в нас там ще є? Регулятор кислотності, також консервант сорбат калію, регулятор кислотності, ну, лимонна кислота, ароматизатор, барвник натуральний, консервант, ну, таке собі. Хоча, якщо взяти желе в пакуванні, так і зробити самому, здається, склад там не менш корисний, ніж тут. Ну, один раз можна скуштувати. Так вважаю. Так, желе, друзі, в нас коштує, значить, п'ятнадцять гривень. Боже, ну це зовсім не про що. п'ятнадцять гривень, друзі. Так, тут в нас м-м, сирочки плавлені. Ось такі. Марка Молочна гільдія, до речі, непогана марка. І ось цей сирочок по акції просто в магазині коштує десять гривень. Друзі, це дуже дешево. Це справжній сирочок. Це не продукт, це сир. Ось, тому, вважаю, має місце бути. Так, значить, десять гривень він коштує в магазині. А мені він вийшов, зараз вам скажу, вісім дев'яносто. <laughs> Це, це, ну, смішно взагалі для сиру. Так, мене це влаштувало. Далі, ось такі дві Марійки взяла, тому що вони теж були на акції. Інколи таку Марійку купую. Це не для дитини, ні, тому що тут цукор. Я їй цукор ще не даю, хто мене дивиться, теж знає. Так, Марійка у нас по вісімнадцять сімдесят. Теж такої ціни немає просто в магазинах. Взяла просто, щоб вони, ну, стояли, були, знаєте, так, іноді хочеться. До двадцять першого квітня. Гарний термін придатності. Так, і тут в мене, друзі, не буде все діставати сім пакувань молочка. Тому що е, молочко мені завжди потрібно. Ферма – це дуже гарна марка. Це я просто кажу вам від себе, тому що на собі я її, як то кажуть, випробувала. два з половиною відсотки жиру, ще є три і два, так дуже ще смачніше, але дорожче. Е, була, звісно, що акція, без акції я б його не взяла, це однозначно вам кажу, завжди дивлюсь, де є акції. Значить, молочко в нас на акції двадцять вісім гривень, друзі. А в чеку воно в мене вийшло по двадцять п'ять. Тому гріх було просто не взяти, я взяла аж сім пакувань. Термін придатності нормальний, навіть дуже. Дивимось до п'ятого липня. Ось, бачите? Дуже гарно, мені воно завжди потрібно. Ось, друзі, така розпаковочка. М'ясо я вже склала в морозильну камеру, тому що, щоб воно тут в мене не лежало. Воно в мене тут не лежало в теплі.
Так, можливо, в цьому відео було <laughs> багато тексту, але те, що думала, те вам і казала. Трішечки така болталка вийшла. Кому подобається, кому ні, ну, звиняйте вже, що не так, друзі. Якось так. Отже, дякую вам всім, що дивилися це відео. Дякую вам за лайки, за підписки, за вашу активність на каналі. Сподіваюсь, надалі буде така активність. Як завжди, вам бажаю всього найкращого, мирних днів та ночей і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!